Так, ну що ж, тут виліз Кадиров, дістають періодично оцих ошмьоток, яких уже скоро не буде в живих, вони вже напівмертві, ніж напівживі, трясе пів Росії. І для Путіна це може закінчитися глобальною катастрофою. Штати відтискають у Кремля впливи всюди, де тільки можна. Навіть такі скептики, як я, щодо Трампа, можуть оживитися, бачачи ці новини. От про все це і поговоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, прямий ефір одразу двох ютубів, 24-го і Тараса Загороднього, політтехнолога, який і є моїм гостем. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
На ютуби наші підпишіться, будь ласочка, раз, два. Не забудьте також, що курс «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску і самозахисту» від пана Тараса дозволить вам почуватися впевнено під час будь-яких перемовин, розпізнавати, коли вами хочуть маніпулювати, протидіяти цьому. Так вигідно проводити переговори, як хочете їх ви. Тож 10 готових уроків, 500 готових текстів раз вам цьому допоможуть, звісно. І не забудьте, що ми маємо допомагати нашим військовим, чим ми активно з вами і займаємося, але, звісно, не можу не нагадати вам, що триває мій збір на Mitsubishi L200 для 155-ї окремої механізованої бригади. QR-код, котик на наших екранах нагадує, що можна задонатити так, а можна через PayPal. Пошта під кожним моїм відео є. Пане Тарасе, ну що ж, вийшов Кадиров, тут витягнули його, провів какое-то совіщаннице. Поговорив з їхнім тамтешнім прокурорчиком, значить, з, як то його звати, Арсаном Адаєвим. От, і сказав, що там, ну, в них все під контролем, звісно, це часики дорогі показали. Також Кадиров сказав, що треба протидіяти фейкам, і повідомлення про автомобільну аварію в Грозному за участю його сина, злочинця Адама Кадирова, назвав вкидом, який звідкись узявся і став номером один у світових новинах. Ну, це що-то, звісно, Кадирову на багатому розказали, а воно не номер один було, тим не менше. За допомогою штучного інтелекту, <laughs> каже Кадиров, якого немає ні природнього, ні штучного, можна обдурити будь-яку людину. В країні стало 128 тисяч аварій, 13 тисяч людей загинуло, але нікому до цього немає діла, ніхто нічого не каже. А тут, значить, і він ще обговорив із прокурором Чечні протидію злочинам у мережі інтернет. А для чого Кадирову вдавати, що інформація про ДТП з його сином фейк? Бо він його бачить наступником, бо він хоче якось продемонструвати, що в нього все під контролем. Що це за такі маніпуляції?
Кадиров, все просто він може вчинити. Так покажи сина, де він живий, здоровий, там з кулеметом бігає, чи чим він там що там займався. Ну, якщо його немає, то значить проблема існує. <laughs> Або намалюй штучному інтелекті, не знаю, що ти там можеш зробити. Ну, звичайно, що він бореться за владу. Він бореться за владу, хоче показати, що династія сильна, що є правонаступник, бореться за виживання свого роду, фактично. І тому він буде це спростовувати, тиснути на те, щоб цієї інформації, мабуть, ніде не було. Не виключаю, що він веде таку роботу. Але знову таки, тут же все просто. Син є або в лікарні, або от він поряд з тобою сидить. Так? Тут же все просто. А його немає. Ну, тобто питання, значить, все ж таки це не фейк.
Ну да, а Кадиров теж, чесно кажучи, якийсь такий подубітий, такий отак сидить за стола, тримається, такий синьо-чорного кольору, навіть гірше, ніж я, коли не сплю. От, ну він, думаєте, з ним теж все не слава Богу, а сина, ну можуть показати консерву якусь, він же ж там багато ходив з золотими пістолетами, можуть і те подоставати.
Ні, ну то вже те консерви, воно ж видно. Тут, знаєте, консерви, от ти приведи його, покажи от поряд з собою зараз. То, що ти консерви можеш показувати, це можна 100-150 разів показувати, так? Це ж все рівно ж, ну, є способи визначити, чи є людина в цей час, чи місце, а в конкретний момент. Тому, звичайно, що Кадиров, ну, те, що у Кадирова погано зі здоров'ям, це давно вже відомо. А те, що готується до його відбуття в найкращий для нього в даному випадку світ, це так. Принаймні, ознаки того є, як швидко і лихоманково він рухає своїх синів, там, племінників по цій владній вертикалі. Скільки він там вже медалік за взяття Берліну тільки ще не повісив медальку на свого сина. Але це намагання просунути, зафіксувати його в владній вертикалі, що він є правонаступником. Але там все рівно величезна проблема. Ну, там навіть по офіційних там якихось законах і незаконах президентом Чечні можна бути тільки в 35 років. Тобто це ще ті 17 років, що треба чекати, поки це доросте, там, чи доросте він в такому форматі. Це раз. І тому, звичайно, що він намагається це тиснути, продемонструвати, що начебто він ще притомний, а що може керувати. Але те, що виглядає не дуже добре, ну, це стає очевидно всім. Але те, що він відчуває, що це може все рівно досить швидко для нього закінчитися, знов такі ознаки, як він рухає своїх синів по цій владній вертикалі.
Угу. А якщо от не вони, якщо він там уже напівмертвий, да, той син його, і він не зможе його зробити своїм наступником, то хто тоді, кого вони там будуть з того Ахмата робити і ставити?
Ну, там різні є варіанти, там Алімхани різні, там депутати Дуби, які використовувалися, в тому числі в якості бойовика його, він виконував такі досить делікатні доручення.
Угу.
Ну, дивіться, нас не повинно цікавити, що там, хто там буде. Нас повинно цікавити, щоб там почалася дестабілізація, в першу чергу з Чечні. Тому що Кадиров – це особистий проект Путіна.
І більшість силовиків Росії, які б не були у них відносини один з одним, у них є гарна світла думка, що Кадирова не повинно бути в Чечні ще позавчора, тому що вони вважають, що він вкрав у них перемогу у Другій чеченській війні. І тому хто там буде, той буде чи той буде, нас цікавить дестабілізація в першу чергу. Нас цікавить там боротьба. Нас цікавить, щоб вони не могли поділити спадок. Нас цікавить максимальна дестабілізація цієї дуже перспективної з точки зору отримання незалежності території. Чому? Тому що в Чечні, на відміну від Татарстану, є зовнішній кордон в Грузію, так? Поряд є Дагестан, дуже неспокійний регіон. У Дагестана є кордон з Каспійським морем, є кордон з Азербайджаном і так далі. Тобто цей регіон є дуже перспективний з точки зору організації гарної такої дестабілізації на території Росії. А це потягне за собою дуже-дуже багато питань всередині Росії. Тут точно Туреччина туди влізе, не сумнівайтеся, інші країни туди влізуть, фінансуючи всю цю дестабілізацію. А нам це цікаво. От і далі в Чечні ж моноетнічне населення, та більше ніж 90% населення це чеченці, так, тому що росіян вони вже там всіх повиганяли, перерізали, і багато чого іншого там відбувається цікаво. Є пасіонарні еліти, тобто ті еліти, які можуть піти, наприклад, воювати за себе, або закликати, наприклад, помститися росіянам за Другу та Першу чеченську війну. Тому там такий гарний такий компот назріває, тому що це, ну, Чечня, це фактично така, знаєте, маленька Росія, тільки ну, от, на великій території, що настільки все залежить від однієї людини, що заміна однієї людини безболісно не може пройти. А це дуже добре для нас. Нас цікавить, чим більше там буде двіжухи, як говорить цей недопрезидент-диктатор, тим краще для нас буде.
Да, мені теж нравится. І там же ж тоді і інші регіони перспективні, як ви кажете, на вихід теж можуть оживитися від этой всієї движухи. В принципі, подумати, а що і ні.
Ну,
Вони там, я ще, вибачте, згадала, як пан Олег Дунда, народний депутат, ще 2 роки тому, ну да, воно онлайн ці опитування, але все одно вони брали там щонайменше 5 регіонів Російської Федерації, там і Кабардино-Балкарія, і різні, і опитували їх, і там з віщами на вихід багато відсотків хотіли би, просто нема лідера.
ні, там питання, що інше, гроші ж закінчуються. От чого закінчився Радянський Союз?
Угу.
Радянський Союз закінчився через гроші.
Гроші, нафта. Да.
А коли, ну, дивіться, як от виглядає зараз, то це стосується, до речі, не тільки таких етнічних регіонів. А не тільки таких етнічних регіонів, а й регіонів будь-якого. Ну, і собі, ти губернатор, сидиш там, пиляєш якісь гроші На федеральних програмах. Федеральних програм немає, так, гроші закінчилися. А далі вбивається місцевий бізнес. Ти теж і годувався з місцевого бізнесу, якісь там підряди, якийсь у тебе там торгівельний центр був, якийсь риночок у тебе був, чи щось інше. Це теж накривається, тому що скорочується споживчий попит. Економіка іде в такі тартарари, що виникає питання: а ти їсти, ти особисто будеш що їсти? А тим більше, це ще, знаєте, така собі історія, тому що їсти нема чого, навіть начальство особливо. Тому що до Путіна що доїхати треба, ну і страшно там поки що когось лякати. А от місцеве начальство, в принципі, і не факт, що не страшно, тим більше, знову таки, війна Росії та України, вона ж демократизувала насильство. А не треба тепер нікого підривати. Достатньо знайти людину, яка вміє гарно користуватися дроном. А росіян, ну, я впевнений, що таких людей вже купа.
Пане Тарасе, нравиться мені така тенденція. Значить, дивіться, що я натрапила. Я просто вже там ото про Трампа, переговори, сил нема. Я такі інші новини сьогодні беру, щоб і наші глядачі теж оживилися. І нагадаю, що їх уже з нами майже 1500 на Ютубі 24-го, бо ми різні теми з паном Тарасом можемо обговорювати. І на Ютубі пана Тараса нас уже більше тисячі. Молодці всі ми. Підписуйтеся, лайки, коментарі ставте за вашу небайдужість. Дуже дякуємо вам. Значить, далі порухаємося ми до Вірменії, тому що це теж дестабілізація Путіна, як на мене, віджими його впливів в регіонах різноманітних. І цим займається Дональд Трамп, якого я, знають мої глядачі, критикую, але дечому не можу не визнати, що це, звісно, плюс. Видання Bloomberg помітило, і це дійсно так і є, візит віце-президента США Джей Ді Венса, який хоч нас і не любить, але що нам, ну, нам не треба тут любов, нам треба допомога і гроші. Значить, віце-президент США в Єревані з'їздив і підписав угоду, яка має допомогти Вірменії зменшити багаторічну залежність від Росії. Повідомляє про це видання Bloomberg. Угода ця про співпрацю в галузі цивільної ядерної енергетики, яка передбачає потенційні інвестиції до 9 мільярдів доларів. І ця угода має допомогти Вірменії зменшити багаторічну залежність від Росії в енергетичній сфері. Це прокладе шлях для американських, вірменських компаній укладати угоду щодо цивільних ядерних проєктів. Там Трамп казав, що Путін його хвалив, що він закінчив конфлікт між Вірменією і Азербайджаном, який був так вигідний роками російському диктатору Путіну. Хвалив він його, ясно, що не щиро. А оце тепер це будуть у Путіна чергові відчуття того, що час поплакати, тому що Штати забирають у нього впливи вже не просто, да, там підписавши ту угоду, а фактичними діями, перебираючи на себе інструменти впливу і співпраці з країнами Кавказу.
Ну, дивіться, це фактична ревізія того, що Російська імперія що завоювала, вибачте, ще в 17 сторіччі, коли під час російсько-турецьких війн, коли оце була завойована ця територія, відбита від Османської ще імперії, а тепер там американці разом з Туреччиною панують, так? А чого, навіщо американці Активно залазить сюди, тому що це коридор. Це коридор в першу чергу для каспійських енергоносіїв. А далі, бачите, вони ще ж Середню Азію у них теж забирають, тому що це такий в англосаксонській моделі світу, це такий Heartland називається. Хто контролює Heartland, то контролює Євразію. Хто контролює Євразію, то контролює весь світ. І тому вони дуже хочуть контролювати це. Там є ж Зангезурський цей коридор, який будуть охороняти компанія, якась приватна американська компанія. Цей коридор названий іменем Трампа, так скромно. Але це дуже великий ляпас для Росії. Чому? Тому що це і мінус їхня логістика, це мінус гроші, які вони там заробляли, це багато чого іншого. І далі каспійські енергоносії тепер вільніше зможуть виходити на відкритий ринок. Тобто, пам'ятаєте те, що я завжди говорю? Дивіться, Венесуела зараз на ринку, так, більше буде видобувати. Американці зараз на ринку більше видобувати. Там Канада підтягується, Аргентина. Я говорю про першу чергу про говорю в першу чергу про енергоносії. А тут ще каспійські енергоносії тепер будуть ще на зовнішньому ринку. Тому що росіяни завжди викручували руки Казахстану, Туркменістану та іншим країнам, щоб вони експортували нафту, наприклад, через свою територію і не давали нормальні ціни. А тепер енергоносії з Каспійського регіону зможуть тут ще через Азербайджан, там, Вірменію, Грузію в тому числі тут входить в цей кластер. Це створює передумову, що нафти тепер буде ще більше, і тепер і Казахстан, і інші країни будуть дивитися на росіян досить так, ви хто такі називаються. Далі там інша історія от відбулася. Там вони не тільки в Вірменії були. А нещодавно я бачив повідомлення, літаки військового ВПС США висадились в Туркменістані. А це взагалі цікаво, тому що Туркменістан оголосив офіційно, що він є нейтральною країною. Він завжди отак от, і навіть від росіян не намагався з ними не загравати, і не інше. Там вже американські війська зараз будуть з'являтися. Тобто нелюбимий багатьма у нас Дональд Трамп в дійсності так витискає росіян, що аж там гай гуде, що вони вже не знають, що з цим робити. Ви ж бачили це скарги Лаврова, що якийсь там дух, який він не донюхав в Анкориджі, тепер щось кудись зовсім кудись зникає. І щось знову їх там на чомусь надурило, як думають росіяни. Не в біса вас не надурили. Вас просто забирають те, що ви не можете втримати, от і все.
Да, абсолютно просто. Ну, бачимо, що Кавказ у Путіна весь горить просто. Північний, південний, внутрішній вплив, зовнішній вплив. Очень хорошо. Мені така тенденція до душі. Я думаю, як і нашим глядачам, яких по 2000 вже майже всюди. Друзі, дуже дякую, що вам так, значить, відгукуються наші розмови. Ну що ж, ЄС вперше пропонує санкції проти нафти з РФ з обмеженням для портів третіх країн. Зокрема, запропонував Європейський Союз розширити санкції проти Росії, включивши в них порти в Грузії та Індонезії, які обробляють російську нафту. А от це вже інтересно. Зазначає Reuters, що це перший випадок, коли ЄС націлиться на порти в третіх країнах, пропонуючи санкції проти РФ. Отак. І на фоні цього ще Bloomberg підтверджує, що такого роду тиск працює, тому що, за повідомленнями агенції Bloomberg, видобуток нафти в Росії знизився вдруге поспіль у січні через проблеми з продажем обсягів, внаслідок чого, знову-таки, санкцій США. <clears throat> От такий тиск на нафтову сферу усебічний. І бачимо, що Європа зачухалась.
Ну точно не європейський. Цю біліберду європейську ну слухайте, там навіть підсанкційні суда заходять в порти європейських країн.
Чому? Ну вони...
А хто у нас перевозить 30% десь російської нафти? Знаєте хто? Турецькі оці, грецькі перевізники. Тому, коли європейці починають розповідати, що вони там ай-яй-яй, що так от зроблять, плювати всі хотіли на цих європейців, тому що вони, окрім як виробляти цю купу паперового непотребу, вони нічого не вміють робити, і тому що вони корумповані. Раз. Все це виключно через те, що Трамп тисне на росіян скрізь. Он я вчора знову побачив, новий вже в Індійському океані вже знайшли танкер, висадились, його просто забрали. Оце працює. Тому що це реалізація конкретних санкцій. Всі ці ваші папери, коли щось накладаєте, кудись накладаєте, да плювати хотіли, тому що ви їх просто за ними слідкувати не будете. А вони знову таки 20 разів поміняють там прапор, і плювати вони на вас хотіли з високої гірки. Тим більше самі перевізники ЄС активно беруть участь в перевезенні російської нафти.
Зеленський каже, що гарантії безпеки вже майже фактично готові, що це все одно він там згадує і європейців, що немає альтернативи гарантіям безпеки, немає альтернативи відновленню України, немає альтернативи надійному справедливому миру. Давайте почуємо українського президента.
І головне, що партнери були налаштовані так само, як і ми в Україні. Мир потрібен. Надійні гарантії безпеки – це єдина реальна основа для того, щоб мир був. І щоб росіяни не зламали домовленості тим чи іншим ударом, тією чи іншою своєю гібридною операцією. Зараз не залишилось в Європі країн, які ще не знають, що таке російське втручання і які російські операції по дестабілізації можуть бути. Всі бачать і те, що роблять російські вбивці, російські ракети, російські дрони. Захист від цього і гарантування безпеки мають бути відчутними та підготувати основу для тривалого миру.
Документи по гарантіях готові. Безпеці немає альтернативи, миру немає альтернативи, відновленню нашої держави немає альтернативи.
В Росії теж, видно, готові. Там альтернативи бояришнику знайти вже важко, тому, очевидно, вони накидаються їм, тому що вони знов кажуть: "Спасите, помогите, це нас атакують". Заступник Лаврова Сашка Грушко, видимо, об'ївся груші чогось іншого і вимагає гарантій безпеки не тільки для України, а й для Росії. Тому що, каже Грушко, ми визнаємо, мирне врегулювання в Україні має враховувати інтереси безпеки України, але ключовим фактором, звичайно, є інтереси безпеки Росії. Зокрема, оці гарантії для Росії, за оцінками Грушка, а це значить Лаврова, а це значить Ушакова, а це значить Путіна, вони ж просто декламують позицію російського диктатора через свої рти проплачені. Значить, що ж хоче Росія? Щоб перспектива членства України в НАТО, никаких членів від членства нет никаких. Відмова від розміщення, конечно же, на території України иностранных войск, тобто всі ті компоненти, які нам мають бути вкладені частково в гарантії безпеки. І заверение в том, що від України не буде исходить угроза, а сама вона перестане розглядатися як плацдарм для боротьби з Росією. Ну, психіатричні діагнози Грушку ми ставити не будемо, а оце, дивіться, тобто фактично вони і тут показують, що мир їм не треба, гарантії безпеки вони відкидають, і те, що ми з вами говоримо місяцями, що ці всі переговори пшик, бо позиція Росії в усьому і в бажанні нашої капітуляції, і недопустимості гарантій безпеки незмінна. Правильно я це прочитала?
Читайте Стамбульські угоди. Вони там все це написали. Вони від них не відступають і будуть слідувати. Поки Путін буде живий, вони будуть цю біліберду повторювати в цій чи іншій інтерпретації. А вони ж завжди говорять, що нам потрібні гарантії безпеки, виходять з того, що там НАТО їм загрожує, Україна їм загрожує. Їх бідось всі ображають. Там тільки вони тут взагалі не до чого. Тому вони завжди себе таку позицію будуть ставити, що там гарантії безпеки повинні бути враховані, як вони говорять, неподільність безпеки. Одна безпека не повинна, як вони пафосно говорять, робитися за рахунок інших. Тобто ядерна держава буде розповідати нам, що начебто їй хто погрожує. Кому вони це парять в даному випадку? Ну, це дипломатичні викрутаси, знову таки, які будуть говорити, повторювати, ще раз повторювати і так далі. Знову таки, поки Путін при владі, вони цю біліберду будуть повторювати, тому що це їхня позиція. Це позиція конкретно Путіна, яку він оголосив.
Ай. <clears throat> Пане Тарасе, ну да, ну тут ми з вами знаємо, що це просто немає ніякогісінького сенсу від них і що вони будуть вимагати цей Стамбул, але ж вони вже духом Анкоріджа ще його приправляють. Чи це взагалі омана, як ви вчора казали?
Ну, така що таке дух Анкоріджа? Там, да? Це перекази казок Стамбула, да, які Хіба що в Стамбульських угодах, знаєте, чого немає? Згадок про печенігів. От там про печенігів немає, про Ярослава Мудрого, цього не було. Але Путін примудрився це і Трампу розказати. Так? Я говорю, це дух Анкоріджа, це фантазії росіян. Вони, я впевнений, що, ну дивіться, це ж була знайомча зустріч. Переговори іноді починаються не для того, щоб теж, ну, принаймні на першому етапі, щоб взагалі послухати, а що ти взагалі хочеш, так? От Трамп просто зустрівся з Путіним, щоб почути, що він взагалі хоче. А Путін на радостях подумав, що з ним хочуть розмовляти, щось вирішувати, оцю всю свою історію і виклав. Як він бачить там ідентифікацію, переказав про ці стамбульські угоди. От. Ну, Трамп міг похитати головою, сказати, ну, ми розуміємо важливість цих питань і нічого більше не сказати. А у Лаврова, скільки йому могли там невчасно сіна принести, це перемкнулося, і він вважає, що це щось американці їм обіцяли. Да? Як вони говорять, дух Анкоріджа, як він говорить. Нічого їм нічого не обіцяли. Просто послухали, що вони взагалі хочуть, і де вони блефують, і де вони не блефують. Я впевнений, що Путін міг сказати, що я там заберу Донбас. Ну, Трамп сказав, ну, і що? А потім нічого не відбувається. Не бачить, що Путін нічого діяти не може. Далі, чого вони знову-таки кричать про Анкоридж? Так скільки часу вже з Анкориджу пройшло? Американці різко міняють обставини в світі. Тоді ще Венесуелу ще не забрали, так? Тоді ще по танкерах не почали мочити, так? Тоді ще було, я пам'ятаю, який шок був у росіян, коли після Анкориджа не влупили, Трамп не влупив їм санкції по Лукойлу і Роснафті. Знаєте, як говорять ці росіяни, що ж случилось? Хорошо ж сиділи. Що таке там, да? Ні, тому що у Трампа є нафта, так, і це контроль над нафтою. Він на ваші інтереси взагалі зважати не буде, і він буде продовжувати тягнути свою лінію. І він продовжує тягнути. І тепер, коли вони кричать про дух Анкориджа, так обставини вже помінялися, зовсім інше. І для вас ситуація стає гіршою, ще гіршою. І американці ж дивляться на це, вони бачать, що ну, важелів впливу у росіян стає все менше і менше. То про що з ними взагалі говорити?
Нема про що. Пане Тарасе, добре, що з вами. Завжди нам є про що поговорити. Дякую вам за ваші цікавезні роз'яснення, за аналітику і за ваш час. Хорошого, спокійного дня. До зустрічі завтра об 11. Бережіть себе.
Дякую, до побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова, я. Більше 2,5 тисяч людей подивились нас на Ютубі 24. Дякую вам за таку активність. Підпишіться на нього, будь ласка, друзі, не забудьте. Також на Ютуб пана Тараса підпишіться, нас там більше 1,5 тисячі людей подивилося. Лайки, коментарі свої залишайте. Про курс "Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску і самозахисту" від пана Тараса. Не забувайте, точно вам знадобиться в житті, в політиці і бізнесі. А також триває мій збір на Mitsubishi L200 для 155-ї окремої механізованої бригади. Кожна ваша гривня важлива. Ми вже із 480 тисяч гривень зібрали 120 майже, супер темпи. Ними давайте і рухатися, щоб вже до весни автівка була у наших бійців. Побачимося і переможемо.
До